Продовжуємо розглядати тему прив'язаності як одну із базових потреб людини. І ми з вами вже говорили, що існують різні типи прив'язаності, є надійна, є тривожна, є уникаюча. Так? І сьогодні більш детально про витоки, про корені, про причини, звідки береться уникаючий тип прив'язаності, чому він формується, чим він дошкуляє і як його можна нейтралізувати або хоча б звести до мінімуму і наблизитися до розвитку надійної прив'язаності. Серед причин може бути ваш минулий досвід, і часто він фокусується на тому, що людина зовсім не знає про істинну підтримку своїх потреб, про те, що таке теплі слова і схвалення від дорослих, що таке відчуття, коли тобою пишаються. Це не означає, що немає якихось приємних спогадів з дитинства. Просто більшість з них про те, що ви в тих спогадах були самі, а не з кимось. Ще може бути такий сценарій, що батьки дуже хвалили, дуже радували, чимось балували, а лише тоді, коли вдавалося заслужити цю любов і схвалення, наприклад, своїми діями, оцінками, визнанням у спорті, у творчості. Тобто завжди хвалили, якщо було за що. Просто так не хвалили, за проміжні результати не хвалили, могли тільки навпаки, ну так, підштовхувати і казати, ну давай, ну що ж все немає якихось показників, ну і щось подібне. Що відбувається далі? В дорослому віці нам стає складно повірити в те, що наші потреби можуть бути комусь цікаві просто так. І виходить, що людина боїться стати для когось тягарем. Тож для того, аби бути хорошим другом, партнером, родичем, колегою, вона зводить свої вимоги, свої потреби до мінімуму. І їй вдається справді привчити і себе, і інших до того, що я нічого не потребую, мені нічого не потрібно, я завжди впораюсь сама або сам. І так поступово відбувається відсторонення від інших, бо вони, ті інші, стають для людини справжнім випробуванням, нібито як своєрідним джерелом небезпеки. І тоді відбувається усілякі намагання оточити себе такими легкими, безтурботними, ну, в лапках, людьми, які не вимагатимуть від вас багато. А відтак і стосунки з ними є такими короткотривалими, а можливо десь і поверхневими. Все це про уникаючий тип прив'язаності у стосунках. А що ще може бути в основі, так? Сама поведінка з вашим партнером. Варто так подумати для себе, що запускає ось це бажання уникати, сторонитися стосунків, не будувати їх близькими, не відкриватися перед людиною. Спробуйте виокремити для себе хоча б три найважливіші причини, заради яких вам хочеться вкотре все покинути. Це і будуть ваші тригерні точки.
Спробуйте далі поглянути на кожний тригер і проаналізувати. Коли це відбувається, тобто ось ця причина, та, то який варіант я для себе обираю? Можливо, я відразу відсторонююсь, дистанціююсь від людини. Можливо, я починаю її ігнорувати. Тобто, як тільки є якась необхідність зблизитися, відкритися, перейти у стосунках на новий рівень, а у вас включається такий жорсткий ігнор цієї людини. Та? Або, наприклад, ви стараєтесь відволіктися на щось інше, і у вас різко з'являються нові потреби, нові інтереси, куди ви з головою поринаєте. Або, наприклад, ви проганяєте свої емоції, ви їх заперечуєте, ви не даєте собі переживати і думати про те, що «о, в мене можуть бути стосунки, ага, які вони, як вони будуть себе проявляти». Тобто людина буде відразу заперечувати свої переживання і ще й почуття інших. Ну, говорячи про те, та хіба його наміри серйозні, та хіба він хоче зі мною щось збудувати, та ні, бути такого не може. Ви можете ставити все на паузу, наприклад, припиняти взаємодію, казати, що вам треба більше часу і так відштовхувати партнера. Тут варто зупинитися і подумати, що ви втрачаєте, а що здобуваєте, коли чините таким способом. Які є переваги, а які є недоліки. Це абсолютно критичний аналіз з двома колонками. Можна це написати на аркуші паперу, можна розкласти подумки. І що можна зробити для того, аби більш конструктивніше відреагувати на цей тригер? Як повестися інакше, абсолютно протилежним чином, або хоча б суттєво іншим чином? Ще одне питання, яке може цікавити вас, якщо ви в собі, наприклад, не відзначаєте характеристики або ознаки уникаючого типу, але у вас можуть бути перестороги, що у партнера є така поведінка, і давайте зорієнтуємося на тих параметрах, які можуть справді вказувати, що у вашого партнера уникаючий тип прив'язаності. Ну, до прикладу, він не хоче розв'язувати проблеми, як тільки якась проблемна ситуація видніється на горизонті, він, що називається, зливається, він зникає, він приймає таку позицію «нічого не знаю, моя хата з краю, взагалі це не мої проблеми, от, вирішуй це сама». Або ж, наприклад, можуть бути труднощі у виконанні своїх зобов'язань, от, це постійне недотримання свого слова або обіцяного, так, і це теж таке відсторонене, відсторонена позиція і така дистанційована поведінка. Партнер може абсолютно не усвідомлювати своїх почуттів, та? Йому може бути гірко, нестерпно, він може бути пригнічений, він може бути у якомусь відчаї, але він не ідентифікує, що це. Він закривається в собі, і часто такі люди, вони поринають у світ віртуальних ігор, або, можливо, якогось хобі, або, можливо, починають, ну, вдаватися до залежної поведінки від алкоголю, від цигарок, від чогось іще. Тобто, так, знаєте, перейти в інший світ, відволіктися, переключитися. Звісно, що проблеми не зникають, але це такий короткотривалий спосіб якось дати собі раду.
Партнер може часто просто все зводити на нівець і зникати. Тобто у вас були стосунки, у вас вже була певна своя взаємодія, ви вже почали притиратися один до одного. І як тільки йде етап на зближення, можливо, там з'їхатися разом, та, можливо, там здійснити якусь, якесь рішення для себе, він просто зникає. От, він все зводить до нуля, і таке враження, що людині нічого не було важливо, що все, що відбувалося між вами дотепер. Такі люди, вони можуть довго тестувати інших, довго придивлятися, щоб підпустити для себе іншу людину. Ось, не дозволяти відкриватися в повній мірі перед іншими, не дозволяти пускати в своє близьке коло людей. Тобто люди – це завжди джерело небезпеки для уникаючого типу прив'язаності. І ще одна із таких важливих ознак або характеристик, які можуть прослідковуватися в поведінці вашого партнера, це те, що він робить вчинки, про які нікого не попереджає. Це імпульсивні достатньо можуть бути реакції, прийняті рішення, можливо, дуже кардинальні, так? Наприклад, сьогодні у вас відносно все окей, а завтра вранці він заявляє про те, що від'їжджає там на два місяці в інше місто, на якусь там роботу, там зв'язку не буде, ну і все. І, і, і більше нічого. Як, коли таке рішення було прийнято, чого ти мені нічого не сказав, це не в їхній картинці світу. Ось, ну, це така імпульсивна захисна реакція, але теж про втечу. І з огляду на все це може складатися враження, що партнеру все одно до ваших стосунків, до вас, що ви для нього можете бути неважлива або неважливий, бо для жінок теж характерна абсолютно така реакція і така поведінка. Але насправді тут не все так однозначно, і в основі цього уникнення може бути страх. І страх кількох елементів. Перше – це бути покинутим. Тому краще я покину тебе першим або першою, щоби потім не переживати всі ці тортури, коли покинеш мене ти. Бо це невпевненість в тому, що наші стосунки, вони виживуть, вони витримають. Та? Друга ознака – це те, що може бути страх бути неприйнятим, бути знехтуваним. Та? Те, що моя істинна натура, моя істинна природа тобою не буде сприйматися, і ти все одно, врешті, решт мене не прийматимеш. Може бути страх того, що я втрачу свій особистий простір, або я втрачу якусь незалежність, і тому я буду тримати тебе на дистанції для того, щоб лишати свою цю зону контролю в своїх руках. Або ж це може бути страх втратити себе, тому що оскільки стосунки сприймаються вони як ненадійні, небезпечні, то якщо я вже вступлю в ці стосунки, я почну ці стосунки, то я втрачу себе, мені буде ще гірше, ніж є зараз. Ну і, власне, ще раз повертаємося до питання, що з цим робити.
Уникаючий тип прив'язаності – це певний життєвий сценарій, який необхідно ламати. І починати потрібно з усвідомлення того, що псує мої стосунки з іншими, що мені самому або самій дошкуляє в цьому житті, як я можу вдаватися, у яких контекстах, у яких ситуаціях до інших кроків. І під іншими ми розуміємо нетипові, незвичні, не такі, як були раніше. Тобто, якщо раніше втікала, ігнорувала, ставила на паузу, блокувала, казала, що мені ніхто не потрібен, то зараз варто в собі розвивати таку дослідницьку позицію. Подивлюсь, як буде інакше, зроблю щось для того, поспостерігаю, потім зроблю висновки. І таким чином ми здобуваємо коригуючий досвід. А коригуючий досвід дозволяє нам вже зробити інші висновки про себе, інші висновки про оточуючих людей, в цілому про цей світ. Тому так дивимося в глибину, читаємо поміж рядків поведінку партнера і свою поведінку. Пам'ятаємо про те, що ваша реакція, ваша стратегія поведінкова, вона точно позначиться на поведінці вашого партнера і навпаки. Тому робимо цей процес екологічним і творимо теплий, надійний стосунок. Дякую, що додивилися до кінця. Прошу поставити лайк цьому відео, прошу підписатися на канал. Також пропоную подивитися інші ролики, можливо, знайдете для себе щось корисне і цікаве.